В Євангелії від Івана сказано: хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Який я щасливий, що Господа знаю, і юність крилату йому віддаю, радію душею і пісню співаю, що маю я місце в небеснім краю. Душа, наче пташка, злітає у вирій і рветься угору небес висоту. Так я в молитві сердечній та щирій несу тобі, Спасе, земну тяготу, журбу, що наповнює серце до болю, і рани, що слово гірке нанесло. Тобі принесу, ти даєш кращу долю, вручаєш у руки надійне весло. Так хочу, мій Боже, щоб щира молитва летіла крізь хмари до чистих небес, і легшою стане земна моя битва, бо ти постраждав був за мене, воскрес. Ой, як мені добре з тобою, Ісусе, щоденно квітучим здається життя, так легко долати життєві спокуси, і хочеться вірити у майбуття. Який я щасливий, що Господа знаю, радіє душа моя юна тепер, рядок за рядочком я пісню співаю про того, хто там на Голгофі помер. Але моя пісня маленька краплина, якою я вістку про тебе несу, бо я лише бідна, нікчемна дитина, не можу твою описати красу. Нічим я не можу тобі відплатити за дивну любов, за спасіння. Проте бажаю для тебе життя посвятити, віддати себе на служіння святе, бо щастя немає вже більшого в світі, як жити з тобою в земні мої дні, і сонце, і небо, сади в розмаїтті, і зорі прекрасні здаються мені. Радію, співаю і плачу з тобою, небесний мій батько, хранителю мій, життя моє сяє, іскриться зорею, в тобі моє щастя, в тобі мій спокій. Амінь.